Слава Ісусу Христу! Таємниця Пасхи третя. Пасха – це не просто кулічі та яйця, пияцтво та смакота. Пасха – це Христос, і Він воскрес і увійшов у небо, і заступається перед Богом за нас. І як якір Він знаходиться на небі, і кожен, хто тримається за договір з ним, він устоїть, які б не були життєві шторми, бурі та урагани. І сьогодні світ, він перебуває на краю катастрофи. Земля, вона приречена, і фізики, вони підтверджують слова апостола Петра, що планета, вона перетвориться на вогнену кулю. І генеральний секретар ООН, він визнав неефективність Ради безпеки, сказавши, що механізмів контролю більше немає. Війни та катаклізмів їх все буде більше. І наша надія тільки на Христа. Це міцний та надійний якір для нашої душі. Вона дозволяє нам увійти в небо, куди увійшов Ісус, наш первосвященик. Амінь.